А що ви знаєте про зебр? Окрім того, що то такі смугасті чорно-білі конячки, а хоча й насправді це навіть і не конячки, а зовсім інші тварини, хоча, звісно, й споріднені з конями. Вони унікальні та цікаві і не тільки своїм незвичайним зовнішнім виглядом, а ще й розвиненим інтелектом. Тож сьогодні ми поговоримо про зебр та дізнаємось двадцять цікавих фактів про цих тварин. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Зебри – то такі травоїдні ссавці, представники роду коней, сімейства коневих, який вони поділяють з кіньми та ослами. Коні, віслюки та зебри мають спільного предка – еохіпуса або світанкового коня, який жив близько п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти восьми мільйонів років тому. Ця невелика багатопала істота вважається першим конем. У світі існує три види зебр, і, незважаючи на зовнішню схожість, з погляду генетики один до одного вони не ближчі, ніж до звичайних коней. Зебра пустельна або зебра греві відрізняється вузькими близько розташованими темно-коричневими смугами, які не покривають черево. На відміну від коней, а вони мають високу прямостоячу гриву і великі вуха з густою шерстю всередині. Пустельні зебри можуть важити від трьохсот п'ятдесяти до чотирисот тридцяти кілограмів і досягати півтора метра в холці. Тривалість життя зебр греві становить десь двадцять-двадцять п'ять років у дикій природі і до тридцяти років у неволі. В даний час вони класифікуються як зникаючі. Гірські зебри трохи менші, ніж зебри греві, а з висотою в плечах десь один і два метри, іноді до півтора метри, і важать від двохсот до чотирисот п'ятдесяти кілограмів. А вони живуть стадами та мають тривалість життя близько двадцяти п'яти років у дикій природі. Рівнинна зебра або зебра бурчелла має розмір десь один і один — один і п'ять метра заввишки, а вагу сто вісімдесят — триста вісімдесят п'ять кілограмів. Єдиний континент, на якому на волі водяться зебри, то Африка. У природі ці тварини живуть невеликими групами, а що складаються з одного самця, кількох самок та їхніх дитинчат. Ватажок сім'ї зебр завжди є самець. Він охороняє свою сім'ю, направляє її на потрібне місце міграції, вибирає місце для ночівлі і сторожує вагітну самку і новонароджене дитинча.
Зебри нерідко скрещуються з кіньми і віслюками, їх потомство називають зеброїдами і зебрулами відповідно. На африканському континенті ці гібриди дуже цінні, оскільки їх генетична особливість полягає в стійкості організму до укусів небезпечної мухи цеце. Зебри мають чудовий зір, їх очі розташовані по боках голови, що забезпечує широке поле зору. А ще вони добре бачать як вдень, так і вночі, та розрізняють кольори. Кожна зебра має унікальний візерунок смуг, схожий на відбитки людських пальців. Вважається, що ці характерні візерунки відіграють важливу роль у соціальній взаємодії між зебрами, допомагаючи їм розпізнавати один одного. Смужки також можуть відігравати роль у маскуванні, збиваючи з пантелику хижаків, затушовуючи окремі силуети, коли вони збираються в стадо. А ще вони допомагають регулювати температуру та служать своєрідним відлякувачем для комах. Наприклад, муха цеце ніколи не нападає на зебру, бо сприймає її як мелькання чорно-білих смуг. Всупереч поширеній думці, зебри мають чорне з білими смугами забарвлення, їх шкіра темна, а хутро росте з фолікулів, що містять клітини меланоцити, що вказує на чорний колір як основний. Білі смуги – це ділянки без пігментації, отже зебра чорна з білими смужками. Як і інші представники сімейства коневих, зебри – травоїдні тварини. Вони отримують енергію з трави, листя, коріння та деяких плодів. Їхній шлунок здатний перетравлювати навіть найгрубішу рослинну їжу, малопридатну для інших травоїдних. У зебр багато ворогів, найпоширенішими є леви та гієни, але в останні двісті років головною загрозою для їх виживання є людина. Квага – це така зебра із смугами на голові та шиї, але без смуг з боків. Ще до тисяча вісімсот сімдесятих років жила в Південній Африці, де на неї полювали до її повного вимирання. Сьогодні зебрі греві та гірській зебрі також загрожує зникнення через полювання та руйнування місць їх проживання. Зебри сплять стоячи, максимум три години за всю ніч. Таким чином вони намагаються вберегтися від хижаків. Поки інші сплять, один сторожовий охороняє їх сон, потім настає черга наступного часового. Зебри здатні переживати почуття. Наприклад, вони кладуть голову на круп або плечі іншій зебрі. Так тварини висловлюють любов і ніжність.
Самки зебр моногамні, вони слідують за своїм самцем протягом усього життя, а ось у самців завжди є гарем із самок, не пов'язаних між собою родинними узами. У посушливих областях невеликі групи зебр можуть об'єднуватись у більші і разом мігрувати у пошуках їжі. Великі зграї зебр можуть долати відстані у вісімсот кілометрів на рік під час міграції. Стародавні люди не раз намагались одомашнити зебр, але особливим успіхом це не увінчалось. Взагалі дикі зебри погано піддаються прирученню, але лоша, яке з дитинства виховується серед людей, можна приручити. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!